Друзі, всім привіт! Сьогодні 11 у нас лютого, і ми приїхали до нас на ставочок попрацювати. Нарешті ми зробили сюди заїзд, всі бачили, взяли транспорт і поперли поработати. Тому що хочемо сьогодні покосити комиш, цю сторону передню, яка у нас буде, скажімо так, робоча, і повирізати деякі дерева. Поки стоїть лід, щоб можна було зайти там, бо такі особливо дерева, які знаходяться у нас по самому-самому берегу. Вот. Ці можна пиляти буде вже будь-коли, коли сюди можна буде заїжджати, ці, ну, де малу порость убирати. А сьогодні будемо працювати на цій території. Пилка прогрівається, Віталій колоте бензин на косу. І він буде косити, я буду пиляти. В газельку будемо скидати дрова. Вирішили дрова забрати, тому що вони нам ще знадобляться, є куди скласти їх, вони висохнуть і все буде класно. Почну я зараз звідсіля пиляти ці дерева. Тут якесь одне, мабуть, залишу, а далі оці всі буду прибирати, тому що вони не потрібні по берегу. І далі отак от підемо по черзі. Віталік зараз буде тут же косити комиш, який ми хочемо повністю, повністю, щоб його тут не було взагалі. Прибрати його. Зараз покосимо і будемо з весни його косити, косити, щоб він, ну скажімо, вивести його звідси. Так, шайтан машина вже прогріта. Зараз будемо запускати іншу шайтан машину. Віталька, привітайся з першим робочим днем. <laughs> Зима, ну подивимося. Маємо надію, що заведеться все. Так що погнали, попрацюємо. О! Все працює, чудово. Ось таким чином будемо скошувати. Я пиляю. Ось отак ось зараз розбацуємо на шматки в машину і все, дрова поїдуть на склад. Так, ну ось перші результати. Тобто ми хвилин 40, 40, мабуть, до години ми попрацювали. Тобто скошений тут ось, да, скошений этот, тут ось я вже спиляв одну іву, вона трухка, тобто жалко було спочатку, але потім зрозумів, що вона вже така доходяга, коротше. Піде вона на дрова, та вона й заважає. Реально, це ось берег, тут ще метрів 10 берега, тобто, а вона тут така росте ні туди, ні сюди. Оте дерево ми вже трогати не будемо, тільки кронування йому зробимо понизу і все. От. Це теж будемо убирати, тому що, ну, воно все буде заважати. Тобто, і листя буде в воду все ляпати. Та і ні до чого воно, якщо для рибалок це буде це все просто біда. Подивимося, може, з цієї кучки якийсь залишимо щось де-не-де, але все будемо прибирати.
От. Ну, коротше кажучи, підемо сьогодні працювати максимально. Льот слабий, скажу. Я не знаю чому, в чому прикол. Ну, льот слабий. Якщо я на Дніпрі на рибалку їжджу, льот нормальний, то тут місцями <laughs> взагалі. Ну, там у нас взагалі, ми думаємо, що там родник, тому що там льот взагалі слабий-слабий, і він ніколи там не замерзав. Це зараз придавили морози, воно закрилося. Зараз трошки піде оттепель і все. Там он, вода тече, заходить вода з річки. Не знаю навіть откуда вона заходить, то там криги взагалі немає. Так що так от. Ну, так от виходить. Я хочу прибрати цей камиш, щоб його не залишати. Ну, максимальну кількість прибрати його нафіг, щоб його не було. Та й все. Ну, будемо так от наводити до ладу повністю всю сторону, всю водойму. У наша зараз основна задача, поки стоїть крига, максимально попиляти всі дерева, ті, що так от на самій воді, де треба з льоду заходити. Так що рухаємося далі, не перемикайтеся. Це інформація для тих людей, які в нас, ну так, знаєте, на жабі, зелені такі жабі, мощні, кажуть, ага, на халяву все досталося. Ось вам халява, приходьте, допомагайте. Віталь косе, а я сразу прибираю цей камиш. Гляньте, щоб отак було чистенько, щоб це з води його все убрати. І хочемо по максимуму зробити, поки стоїть крига. Тому що тоді буде біда, як воно все залишиться в воді. Я кинув пилку, поки одне дерево це я убрав, і вирішили так, що будемо робити все поступово, гарно, щоб це було якось, ну, до чогось воно йшло. Тому працюємо, лупашимо, руки вже гудуть. Після зими такої, знаєте, коли зимою нічого не робиш фізично, дуже навантажень нема. Ну нічого, ми не здаємося, фігачимо. Віталя не остановить, тільки заправляє бензин. А я в рукопашну вилами так, все по-простому, складірую його по бережку. 7 метрів, от 7 метрів просто заросшої води, блін. Йо-майо, так тут же можна одна людина може сісти, спокійно рибалити. Поставте лайк за наші труди, будь ласка. Так, продовжуємо наше. Там я вже сторону прибрав до струмка, там де тече вода. Зараз вирішив це все згорнути, те, що покошено, щоб уже, скажімо, на шабаш нашого трудодня була вже картинка, щоб щось вже можна було видно сказати. Поки морози, будемо ще працювати. По кригі це дуже добре робиться все. Прибрали і забули.
Як то кажуть. А дерева, ті, що на берегу, будемо вже після пиляти. Так що не хотілося б, звісно, ці всі дерева прибирати, але вони будуть заважати. Ті, що, наприклад, як оце ось дерево, ми йому тільки кронування зробимо, нижні гілки позрізаємо і все. А якось дерево, наприклад, ось це, воно лежить повністю в воді. Його треба прибрати, щоб це було, ну, нормально, тому що, ну, реально займає місце тут 10 метрів берега, це просто все це забирається. А вирішили ці, що дерева, ось як оце, допустим, що росте прямо в воді, там, да, ну, це все приберемо. Тому що воно не потрібно. Ну, ось, наприклад. Ну, щоб люди не казали, що ви там попиляли дерева. З цього дерева толку ніякого, тільки гілки лежать у воді. Все. Ось тут такі, ось так далі. Так же само. Ось, будь ласка, це ось місцеве населення, розбита пляшка. От вам результат діяння. Далі, пляшка. Там вон всі пляшки позакидали. Ну, шпана гуляється, що ти скажеш. Опа, а тут тріщить лід. <laughs> Так, ну і так далі, і так далі будемо рухатися, поки дасть нам погода. Не дасть, ну це ж таке вже. Що зробимо, то зробимо. Ну, маю надію на те, що цей берег основний наш, скажімо так, ми цією зимою повністю очистимо до весни. Весною, понятно, будемо косити цей камиш, вже з човна, знешкоджувати. А ви напишіть в коментарях, як його прибрати, тобто з води. І я читав, що його треба косити просто нижче рівня води, і тоді він буде сам по собі пропадати. Ну, ви будете це все бачити, будемо це все робити. От. Ну, такий от вигляд має вже сьогоднішня робота. Робота важка, важка. Халяви тут, звичайно, маловато, ну, але ми готові працювати, працювати і працювати на результат. Так що Віталька он запустився, вже пішов косити, а я зараз просто прибираю, щоб це було якось не просто скошене, а гарно, скажімо так, сразу зробили, покосили, прибрали. Покосили, прибрали, спиляли, прибрали. Так що працюємо. Так, поки Віталік докашує, чи точніше випалює вже залишки бензину. Я вже тут все поприбирав, всі дрова, які у нас, ось купка ще одна. І трошки в машині. Ці дрова колись вернуться сюди. Або на мангали, або на сторожку, коли поставимо сюди вагончик для охоронців. Будемо топити пічку. Так що нічого не пропадає, все забираємо. Купу обережно склав гілок сюди, щоб тут було. Тут у нас скошено.
Тут у нас вже згребли все під берег, скошено. І зараз, ну, покажу вже, фіналочку покажу. Так що ми вже рухаємося до фінішу нашого сьогоднішнього дня. Тому що вже, не бачу скільки, годинник майже розряджений. Не бачу скільки вже, ну вже так, мабуть, десь 15 година. То ще до 16 вже рухаємося. Так що така от роботка на дві руки чи на чотири руки, я думаю, нормально сьогодні ми попрацювали. Скажу так чесно, камиш не дуже легко згортати. Він тут особливо високий був, важкий і багато не набереш. Ну, коротше кажучи, так, будемо серед тижня приїжджати на пару годинок, його це все поприбираємо, зробимо, щоб тут було гарненько. Вот. То вирішили, поки не косимо ту сторону, хай залишається стіночка зелені. Десь там під його будемо по весні вже, де він буде лізти, ми будемо підкашувати, а все остальне хай остається, щоб там була стіночка. Це Віталік увлікся тут, ну нічого, він заросте. Ну, там нам треба кое-що подивитися ще. Так що по деревах поки що не пиляв, тому що займався тим, що згрібав цей камиш до кучі. Та й з дровами тут теж з ними багато возні. Тобто треба гілки пообрубувати, тобто позакидати, щоб уже нормально вигрузимо потім в склад, хай сохнуть, лежать та і все. Так що так от ми сьогодні попрацювали. Так, друзі, ну пора сказати, вже показати вам фінал нашого сьогодні трудового дня. Так, скошено від вугла. Це Віталій, звісно, увлекся, ми цю сторону. Ну, хоча, бачите, треба піде, бо он де дерева стоять, а де це тут забирає десь метрів 6-7 точно води. Тобто треба камиш туди задвигати, це убрати. Будемо його підкошувати, щоб оцю лінію теж, тому що тут он повилазило тут на метрів 15. І оце треба все буде теж підрізати його і держати так, щоб ця стіночка була рівною і з одного боку. Так, що ми зробили? Пішли. Звідсіля ми скосили повністю, повністю викосили. Отак от все це приберемо, на тижні приїдемо по пару годинок, тому що, ну, доволі таки важка робота. Я вже казав. Так, оце ми все скосили. Частину я вже прибрав там. Тобто вугол повністю прибрав. Оцей вже. От у нас де лежить камиш, це у нас виходить берег. Ми оту стару іву таку покоцану спиляли. Повністю я закидав всі дрова в машину. Так, тут трошки обпиляли це дерево, ну не знаю, воно мені не подобається, воно буде заважати. І тут я ось позгрібав всю ось цей хмиз, камиш, як його не назви, все отам. Віталік ніяк не може випалити бензин. Коротше, я його зупинити не можу.
Так, це все тут покинув, будемо це витягувати, я ж кажу, на тижні приїдемо це все доробляти, поки стоїть крига. Зараз морози, і я думаю, у нас все вийде це все діло прибратися. Хлопці з дівчатами прийшли покататися на ковзанах. За це їм лайк, спорт, це все гарно. Сам би зараз на ковзанах як дав би тут. Дуже люблю кататися. Ну так от такий от невеличкий огляд нашого сьогоднішнього робочого дня. Така суботка вийшла доволі таки гарна. Ну, бачите, як камиш повилазив, то есть, ну, маю надію, що видно, да? То есть його треба косити, косити і косити, прибирати, тому що ширина наша там під 70 метрів, але їх немає, тому що, ну, позаростало реально дуже сильно. Цей берег уже весь викошений. Все, займуся цим деревом. Ну, це вже наступного разу, тому що сьогодні вже ми трошки підморилися і так нормально підморилися. Ну, так от. Отак от починаємо наводити порядки і давати ладу нашій водоймі. Так що, хто не підписан, підписуйтесь, ставте лайки, побачимо, як це буде далі. Далі будемо все показувати. Будемо ще робити десь помости, десь не будемо робити, ну будемо по берегу дивитися. Матеріал, слава Богу, є, так що будемо це вам все показувати. Так що всім пока, до нових зустрічей. Ну, 1,5 годинки, мабуть, роботи. І ми зробили те, що не зроблено було в суботу. Тому що в суботу ми реально видохлися. От так от берег у нас звільнився.